Жовта зона – зона, де не ведуться активні бойові дії, у будь-який момент може стати червоною. У жовтій зоні потрібно повністю оглянути потерпілого, щоб виявити загрозливі життю стани. У жовтій зоні обов'язково проводиться контроль кровотечі та заміна джгута на тиснучу пов'язку при потребі із тампонуванням рани. Порошок Целокс на полі бою краще не застосовувати, адже він роздувається вітром, не потрапляє у рану і робить опіки. Порошок радять використовувати так: висипати на серветку і її вже класти у рану. Потім притиснути і накласти тиснучу пов'язку. Окрім тампонування гемостатиками, можна використати валики із бинтів, які накладаємо на рану, притискаємо та бинтуємо. Якщо кров незначно просочується, накладаємо ще один валик на попередній, цим самим збільшуючи тиск на рану, і бинтуємо далі. При такій пов'язці можна зняти джгут.
Застосовуючи кровоспинні засоби, упаковку примотуємо до рани. Гемостатики можуть бути у рані більше доби.
Пов'язку можна накласти на плече, передпліччя, гомілку, пах, підпахвину ділянку. Якщо цього недостатньо, то можна перетиснути судину, максимально зігнувши кінцівку до тулуба. Замість додаткового тиснучого валика можна використати якийсь твердий предмет, до прикладу порожній магазин, і таким чином бинтувати. Можна накладати пов'язки на зону паху та клубової ділянки. На відірвану кінцівку, На шию попід руку. Якщо є поранення в очі, то бинтуємо бійцю обидва ока і в жодному разі не залишаємо самого. Якщо у солдата контузія із втратою слуху, не потрібно кричати, потерпілий не почує, лише показуємо, куди йому рухатись, і виводимо із небезпечної зони. Найголовніше – постійно розмовляти і тримати контакт із пораненим під час надання йому допомоги.
У жовтій зоні необхідно ретельно оглянути потерпілого, зокрема ділянки, що не закриті бронежилетом, збоку та під пахвами. Саме туди найчастіше потрапляє куля.
Як визначити, чи є дихання? Боєць-рятувальник нахиляє свою голову над ротом пораненого, відхиляє назад голову пораненого, слухає вухом, чи є дихання, та рухи грудної клітки за умови, що боєць роздягнутий, або відчуває рукою, підсунутою під одяг, як рухається передня черевна стінка. Необхідно порахувати кількість дихальних рухів, тобто вдих-видих за десять секунд. У нормі за хвилину людина має від шістнадцяти до двадцяти дихальних рухів. Відповідно, можемо почути приблизно три-чотири рухи за десять секунд. Якщо потрібно, то можна пораненому поставити носогорлову трубку, необхідну довжину вимірюють відстанню від рота до середини вуха. Не можна використовувати носоглотковий повітровід, якщо з вух та носа тече прозора рідина, що вказує на злам черепа. Для визначення свідомості ні в якому разі не бити по обличчю пораненого у касці. Проведення повного огляду. Повний огляд – це огляд з голови до п'ят. Знімаємо каску, оглядаємо голову, відчуваємо руками наявність ран чужорідних тіл. Оглядаємо живіт, далі коливаючими рухами впираємось у крила тазу, порівняльними рухами проходимо по стегнам, гомілкам. Розрізаємо шнурки на берцах, знімаємо їх, обов'язково оглядаємо стопи. Одним рухом повертаємо пораненого на бік для огляду тіла зі спини у тому ж порядку. Звертаємо увагу на плями крові на грудній клітці, спині, сідницях, на кров'яні випорожнення, що може бути ознакою внутрішньої кровотечі, і рішення невідкладної евакуації до медичного закладу.
При відкритому пораненні грудної клітки можуть бути всмоктуючі шиплячі звуки з рани. У пораненого задишка, утруднене дихання, кашель з кровохарканням, холодний піт, болі в області грудної клітки, які збільшуються під час дихання, неспокій, збудження, роздуті вени на шиї, погіршується рівень свідомості, а синюшний колір кінчиків пальців, губ, носогубного трикутника говорить про край важкий стан пораненого.
Якщо поранення має вхідний та вихідний отвори, то зі сторони спини накладаємо герметичну пов'язку, а зі сторони грудей у вигляді клапану П-подібна пов'язка. Не очищайте рану, не видаляйте з неї предмети, що застрягли. У якості герметичної пов'язки можна використати спеціальні наліпки хало або зовнішню упаковку з І П П, або за допомогою целофану, або інших повітронепроникних матеріалів. Краї герметичної пов'язки мусять виходити хоча б на п'ять сантиметрів за краї рани з усіх боків. Пораненому буде легше дихати у сидячому положенні. Якщо він втомиться, покладіть його пораненою стороною до землі у бокове відновне становище. Після герметизації грудної клітки при відкритому пораненні необхідно буде провести голкову декомпресію. Увага! Не перекривайте отвір катетера. Спостерігайте за станом пораненого. Пораненого можна перевозити у сидячому положенні, якщо він у свідомості і йому так більш комфортно.